Не пропустіть найцікавішого – службовий роман у стінах мерії. Чим охорона здоров'я завинила перед фінансами?
Я втомилася формувати бюджет з ортопедом і з гінекологом.
Ну, к этому шло.
Сильна половина міськвиконкому залишається байдужою до красивої та розумної Джуган.
Ви знаєте, якось до цього не доходило. От, вона дуже ефектна жінка, яскрава жінка.
Вона красива жінка.
Її винести досить важко. Тому що вона завжди має свою думку, незалежно від того, ця думка правильна, вона неправильна, це її думка. Вона її дуже важко змінює. Вона досить агресивна. Оце, мабуть, її рік. Я не знаю, в який рік вона народилася, я не вірю в ці там східні календарі, але от вона тигриця, це факт. Але як і тигрицю, її можна заспокоїти, до неї можна знайти свої слова, і таким чином її можна укротити. Вона звір укрощаємий.
Він приборкував її наполегливо, крок за кроком, поки не здалася.
Олег Михайлович Стаднік. Так от, коли він, я, коли він був депутатом, я якось не, заміч, не замічала абсолютно. Він якось не, про себе не говорив. Чи я так, ну, я його абсолютно не, не помічала.
Помітила, коли лікар заявив, що теж із цифрами дружить.
І почалися у нас з ним дебати. Це було страшне. Починаємо формувати бюджет. А тут, е, каже так, от це сімдесят Волошину. Сидимо. Кувіта, я і він в кабінеті у Волошина. І Волошин. Значить, е, каже, так, подивіться, вона там сімдесят тисяч, це я точно знаю. От тут вона сімдесят тисяч там десь хоп, там прибрала, знаєш, там, типа, десь вона там кудись, вона не показує нам ці сімдесят тисяч. Кажу, ви що?
Ніхто й гадки не мав, що так народжується справжнє кохання.
Анатолій Борисович, кажу, все, я втомилася формувати бюджет з ортопедом і з гінекологом. А Кувіта на той час гінеколог, <laughs> це заступник міського голови, цей керівник департаменту охорони здоров'я, ортопед, хірург-ортопед. Я говорю, якщо я ж не йду з ними робити їм операції і розказувати, що треба робити, розумієте? Хай вони мені тут не, не сидять і не розказують.
Після таких слів Олега Стадника вже нічого не тримало в кабінеті. Він вилетів кулею.
Після цього Волошин каже, Наталко, яка ти безсовісна, як ти можеш так образити людину? Кажу, Анатолій Борисович, та ви що, та він на це вчився, хіба ж я його образила? <laughs> Ну, мене, якщо... ну назвайте мене фінансистом, я ж не ображаюся.
Стадник та Джуган стали ворогами. Вони воювали, аж поки не сталася пригода.
третього лютого, три роки назад, я е, поламала руку. Ми з чоловіком поїхали на дачу, е, стали на лижі і поїхали в ліс. І дуже маленька горка, на якій я просто падаю, е, і рука моя довша за комбінезон, в якому я є.
Упала на одну сторону, а сломала совсем другую руку.
Колишній чоловік був поряд, коли Наталія не встояла на ногах, точніше, на лижах. Він теж переживав, але Олег переймався більше.
От він настільки такий от, дуже таке переживає, переживає за мене, мені, мені це дуже нравиться. Я хочу, щоб це якнайдовше продовжилось таке.
Впродовж двох місяців Олег не відходив від Наталії. Він вилікував її та став найкращим другом.
Она легко с людьми сходится. Это что касается друзей, ну и, наверное, ну и мужей, да, так, <laughs> так как их у них, у нее их три. Вот. Она, как, как товарищ, она, ну, готова человеку помочь, она себя отдать. Это как друг. Ну и в то же время она легко может расстаться с человеком. Это как с друзьями, так, наверное, и мужей касается.
Віктор – колишній. Він до останнього не міг зрозуміти. Вона кидає його заради іншого чоловіка.
Ну, мы друг друга не уговаривали. Пришли к такому выводу, что нам надо расстаться.
Чоловік мій говорив про те, що я не можу дивитися в ці пусті очі.
Дивіться далі у невигаданих історіях. Таємні побачення, розлучення і весільна подорож.
І це була топ-новина, мабуть, квартала, як, якщо не півроку.
Для меня это было, конечно, шок.
Головний медик міста прийшов привітати фінансовий відділ з ювілеєм. В руках подарунок, призначений особисто для неї.
Я б її назвав би богиня, сорящая деньгами. Але якщо серйозно, то це, то це богиня Фортуна.
Його поетична душа не стримала пориву. Для неї записничок з віршами.
Пусть останусь без аванса, все равно прочту стихи. По начальнике финансов и за ногти коготки.
Я знав одне, що, що Джуган, що Стаднік – це так, такі люди, що коли вони прийняли рішення, то вони будуть йти до кінця.
Лікар все частіше приходив у кабінет до Наталії.
Приходив із квітами і завжди, як приходить, то е, запитує, директор працює? Ми відповідаємо, звісно, працює.
Я був свідком практично їхніх стосунків від початку до кінця.
Ми цілувались на роботі однозначно.
Вони зачинялися у кабінеті, а вся мерія пліткувала.
Стежили.
Ми намагалися його не демонструвати, але оточуючи вже багато чого розуміли, якби підсвідомо відчували.
Але приховати почуття було нелегко, тим паче Олег не хотів зволікати. Він освідчився і мріяв про одруження з коханою жінкою.
Тому я її люблю і дуже сильно люблю.
Він каже: я хірург, я вирізаю то, що не потрібно. Я вырезаю. Я говорю: слушай, ну ты так не спеши, я не могу, я не готова к этим решениям, я там то, я там все. Говорит, я еще раз тебе говорю, я хірург. Ну, він е, дуже потужна людина. Я тебе, якщо він собі щось задумав, він дійсно це зробить. Ну, а я жінка.
Колишній мер Анатолій Волошин і не здогадувався, що в його ресторані вечеряють коханці.
Вони в мене тут інколи чай пили, але в мене навіть думки не було, що це, я думав, в них чисто ділова зустріч.
Джуган розлучилася з Віктором Шевченком і вийшла заміж за Олега Стадника.
Чесно кажучи, от навіть от зараз від вас узнав, що вони одружилися.
І це була топ-новина, мабуть, квартала, як, як, якщо не півроку. З цього починався і закінчувався робочий день в жіночих кабінетах.
Мы- Для меня это было, конечно, шок.
Це ексклюзивні кадри з сімейного архіву подружжя. Весілля відбулося четвертого червня дві тисячі дев'ятого року.
Ми не афішували, майже нікого не запрошували, вибрали такий стиль абсолютно простий, не амбіційний і не претензійний.
Беруть шлюб Стадник Олег Михайлович та Джуган Наталія Володимирівна.
Народилася нова сім'я. Вона відразу залишила кордони батьківщини і полетіла до Тунісу у весільну подорож.
Екатерина Вільмонт, і якщо ти читала там, здається, «Три полуграції». І вона там каже, ну от на пильних дорогах Туніса знайшла своє щастя Лариса. От. Мені так це вбилося в пам'ять, знаєш, і я хотіла дійсно е, засвідчити в Тунісі той факт, що я щаслива.